У ефірі ранкові новини на телеканалі Конкурент ТІВІ.
На Волині в будинку знайшли мертву жінку. На Львівщині патрульне авто збило неповнолітнього пішохода. У Румунії перекинувся автобус із українцями, серед них були діти. Слава Україні! В ефірі підсумки дня двадцять п'ятого червня. У студії працює Христина Дричик. Далі розповім детальніше. Розпочинаємо наш випуск із волинських новин. На жаль, вкотре говоримо про сумне й болісне. Передчасно відійшов у вічність герой Михайло Прус, тисяча дев'ятсот вісімдесятого року народження. Житель селища Торчин. Про втрату повідомили у Торчинській громаді. Мужній захисник був призваний до лав Зе Ес У двадцять третього лютого дві тисячі двадцять третього року. Спочатку проходив службу у військовій частині у сто п'ятдесятій окремій механізованій бригаді, а навесні цього року у сороковій бригаді берегової охорони. Брав участь у важких боях за Торецьк на території Сумщини та Миколаївщини. одинадцятого травня цьогоріч воїн отримав важкі поранення обох кінцівок під час виконання бойового завдання. двадцять четвертого травня повернувся додому у відпустку за станом здоров'я, і вже двадцять четвертого червня його серце зупинилося. Редакція телеканалу «Конкурент ТІВІ» висловлює найщиріші співчуття родині померлого захисника, честь та шана воїну. Лише за добу у різних районах області сталися три Де Те Пе, в яких постраждали як діти, так і дорослі. Перша аварія трапилася у селі Вітчині Луцького району. Там близько двадцять третьої години вечора п'ятнадцятирічний хлопець не впорався із керуванням мопедом і злетів у кювет. Його шпиталізували зі струсом головного мозку та забоями обличчя. Ще одна Де Те Пе у Ковелі. Водій легковика врізався у стіну магазину. За попередніми даними, він не впорався з керуванням. Чоловіка із травмами грудної клітки, голови та коліна також забрали до лікарні. А близько вісімнадцятої години на проспекті Соборності в Луцьку водій наїхав на жінку-пішохода. Постраждала, отримала травму гомілкостопу і забої. Її теж шпиталізували. У Луцьку біля пабу «Лучеськ» сталася жорстока бійка, внаслідок якої постраждав чоловік. А винуватця судитимуть. Зауважимо, що цей інцидент трапився ще чотирнадцятого червня близько двадцять другої сорок на вулиці Крилова, один. За даними слідства, підозрюваний у стані алкогольного сп'яніння умисно вдарив іншого чоловіка кулаком в обличчя на ґрунті особистого конфлікту. В результаті бійки чоловік отримав відкриту черепно-мозкову травму, перелом скроневої кістки, забій головного мозку, епідуральну гематому та інші тяжкі ушкодження. Слідчі відкрили кримінальне провадження за фактом умисного тяжкого тілесного ушкодження. Попередньо суд обрав підозрюваному запобіжний захід у вигляді домашнього арешту до шістнадцятого серпня включно.
У селищі Благодатне, що входить до Нововолинської громади, в одному із будинків виявили мертвою місцеву жительку тисяча дев'ятсот сорок сьомого року народження. Тіло виявила донька загиблої. Про це пише район Іваничі з покликанням на власні джерела. За попередніми даними, смерть жінки могла мати насильницький характер. Наразі правоохоронці встановлюють усі обставини події. У поліції Волині ситуацію поки не коментують. У Луцьку затягується відновлення будинку на вулиці Озерецькій, який постраждав внаслідок ворожого обстрілу шостого червня через підготовку експертизи. Про це стало відомо під час пленарного засідання сесії міськради у середу двадцять п'ятого червня. Що буде з оселями лучан, поцікавився представник громадянського руху «Свідомі» Михайло Наход.
Перше питання, чи є висновки експертизи по пошкоджених будинках, зокрема по Озерецькій і по інших будинках, і е, що планується ремонтувати, що не планується, що, що доведеться зносити і відбудовувати, і за які кошти це е, буде здійснюватись, тому що зараз додаткових коштів, ну, наскільки я бачу, ми не виділяємо якраз на відбудову, реконструкцію і так далі.
Натомість заступниця міського голови Ірина Чебелюк зауважила, мовляв, експертні висновки ще на стадії підготовки, проте результати мають надійти з дня на день. Зокрема, додала, що до Стрілецької є висновки, що будинки аварійні. Зараз, мовляв, пропрацьовують різні програми, якими мають залучати кошти не з бюджету на відновлення будинків. Далі переходимо до блоку загальноукраїнських новин. Ворог продовжує обстрілювати мирні міста та села України. Російські війська двадцять шостого червня атакували Нікопольський район Дніпропетровської області. Під удар потрапили Покровська, Мирівська, Марганецька громади та райцентр. Ворог бив із важкої артилерії, скеровував еф пі ві-дрони та скидав боєприпаси із бе пе ел а. Про це у своєму телеграм-каналі повідомив голова Дніпропетровської О В А Сергій Лисак. Внаслідок обстрілів загорілося кафе, пошкоджено інфраструктуру, підприємство, три приватні будинки, дві господарські споруди та автомобіль. У Дніпровському районі також було гучно, руйнувань зазнала територія однієї із зон відпочинку. На щастя, обійшлося без постраждалих. Херсонщина знову зазнала масованих обстрілів. Внаслідок атак загинули троє людей, ще тринадцять отримали поранення, повідомив очільник обласної військової адміністрації Олександр Прокудін. Під вогнем опинилися сорок два населені пункти області. Російські війська застосували дрони, авіацію та артилерію. Серед пошкодженого газогін, стільникова вежа, дві багатоповерхівки, шістнадцять приватних будинків, А З С, складські приміщення, господарські споруди та автомобілі. Ударів зазнали Дар'ївка, Станіслав, Антонівка, Берислав, Нововоронцовка, Чорнобаївка, Тягинка, Білозерка, Кізомис, Садове, Широка Балка, Херсон та десятки інших населених пунктів.
На Львівщині патрульне авто збило неповнолітнього пішохода. Ввечері двадцять п'ятого червня поблизу села Красів на автодорозі Київ-Чоп сталося Д Т П за участі службового автомобіля патрульної поліції. Авто збило неповнолітнього хлопця прямо на пішохідному переході. На відео з місця інциденту видно, що поліцейська машина рухалася із увімкненими проблисковими маячками. Пішохід, у свою чергу, не дотримався правил і вибіг на дорогу, не пропустивши службовий транспорт. Внаслідок цього він потрапив під колеса. Після наїзду патрульні не зупинилися та не зменшили швидкість, з якою рухалися. Постраждалому сімнадцять років. Його госпіталізували до Львівської дитячої лікарні «Охматдит». За словами медиків, загрози життю немає. Проте він отримав тілесні ушкодження. Працівники Державного бюро розслідувань вже відкрили кримінальне провадження. Вони з'ясовують усі обставини події. Якщо вину поліцейського доведуть, йому може загрожувати до трьох років позбавлення волі. Зокрема, патрульна поліція Львівщини повідомила, що поліцейські, які перебували в авто, відсторонені від виконання службових обов'язків. У Києві агент Р Ф намагався підірвати українського бійця, заманивши його на побачення з дівчиною. Як повідомили в Ес Бе У, ворожий агент повинен був вчинити серію терактів у північних регіонах України. Одним із завдань була ліквідація військового Нацгвардії у Києві. Для цього він заманив воїна в один зі столичних дворів під виглядом побачення із дівчиною із чату знайомств. Коли військовий прибув на локацію, росіяни дистанційно підірвали саморобний вибуховий пристрій, який був у скутері, що був припаркований поруч з місцем побачення. Внаслідок вибуху ніхто не постраждав. За даними слідства, агентом Р Ф виявився дев'ятнадцятирічний мешканець Київської області, який шукав легкого заробітку. Його затримали за гарячими слідами. Під час обшуку вилучили компоненти до саморобного вибухового пристрою і телефон із доказами роботи на ворога. Зраднику повідомили про підозру. Йому загрожує дванадцять років тюрми. Підприємливі чоловіки обіцяли своїм клієнтам без проблем скласти іспити та отримати водійське посвідчення. Так звані послуги надавали за гроші. Так, у Дніпропетровській області поліцейські викрили п'ятьох таких ділків, ще одного у Харкові. За гроші вони обіцяли вплинути на працівників Т С Ц, з яким у них нібито дружні стосунки. А тому проблем із складанням іспитів та отриманням водійського посвідчення у їхніх клієнтів не виникатиме. Суми називали різні – від восьми до десяти тисяч гривень. Наприклад, на Харківщині чоловік за шість з половиною тисяч гривень обіцяв жінці організувати процес навчання з практичної частини в навчальному закладі без її присутності. А успішне складання іспиту О Т С Ц коштувало у чоловіка десять тисяч гривень. Після успішного проїзду екзаменаційним маршрутом та отримання позитивної оцінки фігурант отримав домовлену суму. Одразу після одержання грошей оперативники Харківського управління Департаменту внутрішньої безпеки та слідчі поліції Харкова затримали його.
До суду скеровано обвинувальний акт щодо керівництва «Київзеленбуду», викритого у масштабній корупційній схемі. Генеральний директор, перший заступник та спільники отримували п'ятнадцять відсотків відкатів від підрядників під час публічних закупівель. Про це повідомляє Де Бе Ер. Під час обшуків вилучили понад чотири мільйони гривень, з яких три мільйони двісті тисяч – незаконні виплати. Зафіксовано п'ятнадцять випадків злочинної діяльності на понад три мільйони гривень хабарів. Загальна сума відкатів за договорами дві тисячі двадцять четвертого року сягала двадцять п'ять мільйонів гривень. Посадовці залучили менеджерів, які збирали і розподіляли гроші. Тих, хто відмовлявся платити, не допускали до тендерів. Їм інкримінують створення злочинної організації, керівництво нею та отримання неправомірної вигоди. Покарання до тринадцяти років ув'язнення із конфіскацією майна. Тепер до новин світу. У ніч на двадцять шосте червня в Москві пролунала серія вибухів. Про це повідомляє ер бе ка Україна з покликанням на російські ЗМІ. За інформацією місцевих джерел, вибухи сталися через атаку безпілотників. Дрони літали над кількома районами міста – у Підмосков'ї, Зеленограді та Новій Москві. Мер Москви Сергій Собянін підтвердив, що дійсно була атака дронів і почала працювати протиповітряна оборона. Місцеві жителі публікували відео, на яких чути роботу Пе Пе О та вибухи в небі. Через загрозу роботу аеропорту Внуково обмежили, там ввели спеціальний план «Килим». Це режим для захисту від повітряних атак. Російські ЗМІ пишуть, що дрони були оснащені маленькими металевими кубиками розміром близько сантиметра. Ці кубики пошкодили машини у житловому комплексі Нової Москви, там розбили кілька вікон. Комплекс розташований всього за три кілометри від аеропорту Внуково. Увечері двадцять п'ятого червня на трасі поблизу села Таріверде, що в напрямку міста Констанца, Румунія, сталося Де Те Пе за участі автобуса, в якому перебували п'ятдесят п'ять громадян України. Серед пасажирів були також і діти. За попередніми даними поліції повіту Констанца, водій втратив керування, через що транспортний засіб перекинувся. На щастя, обійшлося без загиблих. Інформація про постраждалих уточнюється. Ну а якщо у вас є більше інформації та ви бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте нуль шістдесят вісім нуль сорок п'ять десять нуль чотири або ж нуль п'ятдесят сімсот вісімдесят два сорок одинадцять. Також обов'язково телефонуйте за цими номерами, якщо у вас виникли проблеми з трансляцією телеканалу «Конкурент ТВ». Не забувайте підписуватись на наш ютуб-канал, аби не пропустити головного. Для вас у студії працювала Христина Дричик. На цьому наш випуск новин не завершується. Ще більше важливої інформації дивіться далі, тож не перемикайте.